Одної сонячної осінньої суботи юні покровські туристи разом з батьками під керівництвом досвідченого туриста Володимира Давиденка вирушили в одноденний похід мальовничими місцями нашої рідної Покровщини. Сьогодні серед нас дуже багато новачків.
Так, ребята, сьогодні ми з вами зібрались для нашого походу. Йдемо по Побідянський ліс. Яка мета нашого походу? Мета, собственно, сам поход і є. Ми повинні пройти, ми несемо з собою он, в Артема в рюкзаки їсти, казани, в другому рюкзакі коврики. І будемо перше наше сьогодні з вами учебне в цьому році заняття. Завдання в нас яке? А завдання в нас зуміть туди дойти, перш за все, раз. Зуміть розпалити багаття — два. Зуміть приготувати їсти — три, поїсти — чотири. Ну і погратись теж. І потім живими, здоровими повернутися додому. Оце така у нас мета і завдання на нашому сьогоднішньому учбовому поході. Готові всі до походу? У нас два рюкзака. Великий в Артема, там вся їда, казани, він важкий. Це будуть хлопці постійно мінятися, щоб кожен прочувствував, що це таке рюкзак. В Аріни легенький рюкзачок, там тільки коврики. Це будуть дівчатки мінятися. Отаке в нас завдання. Пішли. Дорогу всі помним. Дарік, помниш, як ми традиційно отаку ходимо, да? Артем, ти помниш? Ну тоді Діма буде вести. Виходимо туди. До поворота, Дарік, до поворота. От, ребята, держим строй по двоє. Тут машини їздять.
Це у нас ремонт ноги. Перві 300 метрів дались з боєм. З первими потерями.
На слідчому перевалі, коли вже дійдемо.
Знайшли ми в лісі полянку, де ми будемо сьогодні проводити наше заняття, де будемо вчитися розпалювати багаття. Добрий день і варити їсти.
Так, ребята, насобирали ми з вами кучу дров. Наше наступне завдання – розпалити багаття. Є два способи, які ми використовуємо. Це перший спосіб – шалашик складаємо, і другий спосіб – колодязь складаємо. Зараз нам шалашик – це коли ми просто ставимо так от віточка до віточки, всередину щось легкозаймисте, підпалюємо і палимо. Колодязь – це коли ми паралельні віточки складаємо і піднімаємо їх там сантиметрів на 10, всередину опять же кладемо легкозаймистий матеріал. Сьогодні у нас в розпорядженні тільки сірники, ні бумаги, ні спірта, нічого немає. І ось Дарік нам зараз покаже, як розпалити способом шалашик, да? Чи колодязь, що ти вибереш?
Та, шалашик, наверное.
Давай шалашик. Спочатку ми робимо завжди, як розпалюємо багаття, ми робимо подушку з дерева, з товстеньких віточок. На голій землі не палимо. Дарік, що ми використаємо в якості легкозаймистого матеріалу сьогодні?
Тоненькі веточки, отакі.
І фою. Перш за все фоя. Суха фоя, зараз у нас сухо дуже, вона горить як порох. Все, цієї достатньо буде подушки. За різних обставин ми використовуємо різні види, як розпалювати багаття, різні методики розпалу. Якщо дуже мокра погода, то краще використовувати колодязь. В нього і спірт сухий удобніше вкладати. Якщо ж така суха, вполне собі шалашик підійде.
Ну, я думаю, можна постаратися розпалювати, а дальше
Думаю, що да. Сірники є? А ну давай, що у нас вийде?
І зараз виключається камера, поливається вогнище і ну все, ми розпалили.
Ні, все по-натуральному, по-настоящему.
Ну, кстати,
Наступна наша дія, розпалили ми. Нам потрібно напалити подушку угля. І тоді на цю подушку угля ми будемо ставити наші казани. Сразу ставимо два казана, в одному будемо варити кашу. Кстати, хлопці, тушонку взяли? Не забули? Молодці. І чай. І з собою ж їди не брали, так, як я писав?
Ну, до чаю.
До чаю, да. Що наваримо, те й з'їмо. Не наваримо, значить будемо голодні.
Чергові у нас зайняті приготуванням їжі, заготовкою морковки, помідорчики. Хтось гуляє, хтось працює. Костер горить наший. Діма, чого не ставиш?
Вони рішають вопрос, куди ставити.
Дай паличку. Ми повинні ось сюди щось зробити. Щось кинути сюди. Хорошо, все. О, оце отлично.
Це так краще.
Да, так краще. Все, тепер, ребята, обкладаємо. І хай все горить. Закипає потихеньку. Чай у нас уже готовий. І зараз довариться кашка. Подивимося, що ж тут у нас за кашка. Морковку ми вже в неї вкинули. Ось така кашка. Дім, навірно, давай ще трохи кинемо гречки, а? Щоб хватило. Да. Ай, красавець!
Ну, я на масі, мені треба багато.
А водичка є сюди.
Яка водичка, он костер є.
Положи писав.
Та підожди, бо воно щас опять лопне.
Возьми, Дарік, в тебе ж є тряпочка.
Що, ще висипав, чи не треба?
Та не тряпочка.
Ні, оце, мабуть, хороше.
А де тряпочка?
Ну де тряпочка? Ти ж у нас дежурний, чи я?
Дайте тряпочку.
Оно.
Не дайте.
Кирил, як діла?
Нормально.
Аріна, як діла? Аня. Аріна з Анею різали помідорчики, морковку. Готовили. Зараз Діма кидає вже тушонку, 5 хвилин і можемо їсти. Кипить хорошо. Аж їсти хочеться, як оце нюхаєш все. Не хочеться їсти? Альона з'їсть. <laughs> От такі у нас здорові розвлечення. Вмісто телефону діти граються в нормальні ігри. Хто кого передаве.
Краще б ти ляг.
Ксюша в головному уборі. Ярослав, стукай по миски ложкою. Громко стукай.
О, що це за команда? Це команда їсти. Хорош, хорош, бо стукаєте. Перед тим, як їсти, що треба зробити? Помить руки. Як ми їх миємо, старі опитні туристи? Над костром, а потім уже салфетками, оскільки води в нас немає для цього діла.
А що нам живчику давай?
Так, третій или який там? Так?
А, если я проиграю, я тобі нічого не даю.
Ого, який кусок м'яса на положив. <laughs> Не подавись.
4 години пролетіли, як одна хвилина, і ми збираємось додому. З лісу будемо уходити додому. Після себе все ми убрали. Чистенько. Що ми повинні сказати, ребята, коли уходимо з міста отдыха?
Спасибо, Поляна.
Три, чотири. Спасибо, поляна. Все, в путь, строимся и пошли. Дарік веде, Дарік. Направляй, строй людей. В ту сторону, туди ми будемо. А, ну да, ти показуй, як строїться. А вже ж тоді куди підемо. По руки строїмося, по руки. Куди рука показала, туди й строїмося попарно. Хлопці, пошли, пошли в строй.
А, да? Так ты ж не понимаешь.
Вас треба як, за руку повести, поставити на місто, чи як? Ось о, пара раз, пара два. Ти чого там стоїш? Де твоя пара? Пара три. На мене лицом. Следующая пара. Следующая пара. Так, Артем, Марина і Дима, Аня. Все, всі построили?
А хтось кофту забув или що?
От і все, наш поход закінчився. До наступної зустрічі.